Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Ще триває сезон консервування, і я сьогодні хочу поділитися з вами дуже простим рецептом консервованих помідорів. Для приготування нам знадобляться ось такі красиві стиглі помідори. Обов'язково для цього рецепту обирайте помідори щільні. Я буду використовувати ось таку домашню сливку, а також знадобиться цибуля. Її кількість регулюйте згідно свого смаку. Якщо хочете в банках побільше цибулі, відповідно беріть її більше, якщо менше, то менше. І тепер дані продукти слід відповідним чином підготувати. Розпочну я із цибулі, її буду нарізати ось такими середніми кільцями. І тепер черга помідор. Ось це місце, де плодоніжка, я відрізаю, а сам помідор розрізаю навпіл. Поки нарізала помідори, паралельно простерилізувала банки, я зазвичай стерилізую у мікрохвильовці. У мене банки об'ємом один літр. Далі на дно кожної баночки викладаю по одному лавровому листочку. Також сюди по п'ять горошин духмяного перцю, а також в кожну баночку кладу по три-чотири зубчики часнику. І тепер шарами буду розподіляти цибулю із помідорами. Розпочинаю із цибулі, на дно викладаю декілька кілець і далі помідорки. Я викладаю ось так зрізом униз. Зверху на помідори знову викладаю цибулю, ось так прямо кільцями не розбираю, я ось одне кільце покладу, оскільки цибуля надто велика, і продовжую знову помідори, цибуля, і закінчити потрібно шаром із цибулі. Ось така в результаті баночка у мене вийшла. Як я вже казала, кількість цибулі регулюйте до свого смаку, відповідним чином формую і інші баночки. Всі баночки підготувала, а також підготувала кип'яток. Ним заливаю кожну баночку до самого верху. Після того, як залила всі баночки, прикриваю їх кришками. Кришки я зазвичай заливаю кип'ятком і в такому вигляді залишаю постояти п'ятнадцять хвилин. Після того, як минуло п'ятнадцять хвилин, рідину з банок потрібно злити, але обов'язково слід поміряти, скільки її буде, щоб потім правильно розрахувати складові для маринаду. В результаті у мене вийшло два літри рідини. Тепер до неї я додаю сіль із розрахунку дві чайних ложки на один літр. У мене це чотири чайних ложки солі. А також додаю цукор із розрахунку шість чайних ложок на один літр рідини. У мене дванадцять. Перемішую і відправляю кастрюлю на плиту. Нам потрібно довести маринад до кипіння. Маринад у мене закипів, тепер до нього додаю дев'ятипроцентний оцет із розрахунку три столових ложки на один літр. Відповідно, я додавала шість, перемішую, знову доводжу до кипіння і прибираю кастрюлю із вогню.
Далі гарячий маринад відразу заливаю по банках, потім закатую їх кришками, перевертаю, добре закутую і залишаю до повного охолодження. Із моєї кількості продуктів у мене ось вийшло п'ять літрових баночок. Зберігати таку консервацію потрібно у прохолодному місці. Як ви могли помітити, рецепт абсолютно нескладний, швидкий і з його приготуванням може впоратись навіть починаюча господиня. А я всім хочу наразі подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, лише всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і до зустрічі у наступних відео.